Виконуємо номер два крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та два крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Приступаємо до виконання. А, спростіть вираз і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкладаємо наші многочлени, що містяться у чисельнику знаменнику, на множники. Виносимо спільний множник а у кубі за дужки. У дужках отримаємо а в квадраті відняти один. У знаменнику виносимо спільний множник а квадрат за дужки. В дужках отримаємо а квадрат відняти один. І тепер можемо скоротити на многочлен а квадрат відняти один і на одночлен а у квадраті. Залишиться а в чисельнику, один в знаменнику або просто а. В другому завданні також розкладаємо на множники способом винесення спільного множника за дужки. Виносимо за дужки p у сьомому степені. Залишиться p у квадраті додати один. У знаменнику виносимо спільний множник p у п'ятому степені за дужки. В дужках буде один додати p в квадраті. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому поміняємо доданки в дужках місцями. Тільки можемо переставляти, коли у нас додавання. Від перестановки саме доданків. Сума не змінюється. І тепер скорочуємо на спільний множник, на спільний множник p квадрат додати один. І на p в п'ятому степені. Показники степенів віднімаємо. сім відняти п'ять – це буде p у квадраті в чисельнику в знаменнику один. Або просто можна записати, що це p квадрат. У третьому завданні також виносимо спільний множник а в квадраті за дужки. В дужках буде два відняти а. У знаменнику виносимо спільний множник а в п'ятому степені за дужки. В дужках буде а відняти два. Отут ми не можемо доданки міняти місцями, бо тут два відняти а, а відняти два. Доданки йдуть з протилежними знаками. два з плюсом, два з мінусом, а з мінусом, а з плюсом. Тому ми маємо винести за дужки мінус один. У знаменнику винесемо.
Тоді наші доданки поміняють знаки у знаменнику. Буде два відняти а. І тепер можемо скорочувати на многочлен два відняти а і на а в квадраті. Залишиться а у кубі у знаменнику. У чисельнику буде один, а в знаменнику мінус а у кубі. Винесемо мінус перед дробом. Отримаємо мінус, дріб чисельник один, знаменник а у кубі. У четвертому завданні розкладаємо на множники, виносимо спільний множник п'ять, це в четвертому за дужки в степені. В дужках буде c відняти два. У знаменнику виносимо шість, спільний множник, це у п'ятому за дужки. В дужках буде два відняти c. Тут також доданки місцями міняти не можемо. Виносимо знаменнику мінус один за дужки. І тоді наші доданки міняють знаки. Буде c відняти два. І тепер скорочуємо на многочлен c відняти два і на одночлен c у четвертому степені. Мінус виношу перед дробом, чисельнику буде п'ять, а в знаменнику шість це. Номер два крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.